От, давайте, щоб ще більше тригернуть тоді людей, згадаємо, як у спартанців у них було нормалізована ситуація спільного співжиття, коли жінка могла мати більше одного чоловіка. Тобто, наприклад, якщо жінка вийшла заміж за чоловіка, який був або, ну, старим, ну, так сталося, ну, там старалися, в принципі, не за дуже старих чоловіків видавати заміж, але все одно бувало так, що він старий, може, він там другий раз женився. Або він з якихось причин не міг мати дітей, таке теж бувало, то тоді цей чоловік, він шукав іншого достойного чоловіка, молодого, і, і сам запрошував його, щоб, з ціллю, щоб, ну, завести дітей. Тобто, оце ж дуже багато просто інших авторів, той же самий Аристотель, він пише таке: Боже, спартанці, там, розпусники, як